7 серпня окупанти завдали двох ракетних ударів по центру Покровська Донецької області і частково зруйнували житловий багатоповерховий будинок, також будівлю готелю. Загинуло 7 людей, ще понад 80 постраждало, зокрема двоє дітей, 31 поліцейський, 7 співробітників ДСНС і 4 військових. Я, власне, хочу зробити акцент на тому, що перший удар, коли стався, вже робітники ДСНС і поліцейські виїхали на місце події. І стався там другий приліт, на якому і загинув представник ДСНС. У вівторок, сьогодні, 8 серпня, закінчили аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару російських окупантів саме по житловому п'ятиповерховому будинку. І, як повідомляє прес-служба ДСНС у телеграм-каналі своєму, попередньо відомо вже про 7 загиблих, серед них співробітник ось, власне, ДСНС. 82 людини постраждали. Служба врятувала 8 людей з місця російського удару, вивезли 122 тонни будівельного сміття. І, власне, у нас скайп-зв'язком вже є Віктор Серомах, заступник начальника відділу зв'язків зі ЗМІ ДСНС Донеччини. І, на жаль, йому довелося на свої очі побачити цю жахливу трагедію, злочин росіян, які вони творять за щодень у реаліях війни. І, пане Вікторе, дуже би не хотілося, звісно, говорити про такі страшні речі, але ви є очевидцем і про те, що, можливо, для себе зрозуміли, що побачили, що десь Україна в вашій особі відчула в цей момент.
Ну, що вам сказати? Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Загалом то хочу сказати, що рятувальники наразі працюють в особливих умовах на Донеччині. Я хочу сказати, що дійсно нелегка праця тут, на Донеччині. Сьогодні близько 17-ї години завершення аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу житлового будинку в місті Покровськ. Також зазначу, що ввечері усі осередки загорянь на місці ракетного обстрілу були локалізовані на загальній площі 75 метрів квадратних. За інформацією попередньою загинуло 7 осіб, на жаль, 80.
З паном Віктором зараз у нас, на жаль, втрачений зв'язок. Нагадаємо нашим глядачам, хто нас дивиться, ми зараз спілкуємося, власне, з заступником начальника відділу зв'язків зі ЗМІ ДСНС Донеччини, області, де, власне, розташоване місто Покровськ, де стався цей обстріл. І знаємо, що він був особисто на місці цієї жахливої події, бачив на жаль, наслідки в перші хвилини після того, як це сталося. Хочемо зрозуміти, що пан Віктор може нам взагалі розповісти про те, що відбувається, так, бо тому що ми часто чуємо в новинах якісь сухі цифри, статистику, та, але дуже мало отримуємо якоїсь такої, знаєте, живої інформації від людей, які там були, які бачили це. І важливо розуміти, що ворог свідомо це зробив, бо він знав, що там будуть працівники ДСНС, вони будуть ліквідовувати попередній ракетний обстріл.
Але, ну, і видається так, що це чи не вперше така історія, про яку нам відомо, що коли вже виїхали люди на місце, де трапилась трагедія, так, люди там вже були. Пане Вікторе, будь ласка, продовжуйте. Ми про цифри, власне, зрозуміли офіційні, щойно їх також озвучували, допоки налагоджували з вами зв'язок. Цікавить саме те, що ви побачили, коли опинилися на місці цієї трагедії, перші секунди, що відбувалося і чи дійсно мозок працює так у вас, наприклад, ви представник ДСНС, як в звичайних умовах роботи?
Ну, я скажу, що загалом тут на Донеччині з 2014 року таке життя. Активні обстріли такі розпочались, ну, звісно, там у 22-му році. Я скажу, що це вже наше життя таке. Ми виїжджаємо, зокрема, одним із основних напрямків роботи рятувальників в Донеччині – це не тільки розбір завалів, це і ліквідація пожеж, в першу чергу, це надання допомоги домедичної постраждалим, це також підвіз технічної та питної води, евакуація цивільних мешканців з міст, де наразі проводяться активні бойові дії. Це також розмінування територій. Тому, ну, загалом то це наше життя вже, тобто ми звикли до цього, ми виходимо, працюємо.
Пане Вікторе, а от хочемо вас уточнити, власне, про цей день вчорашній, 7 серпня, коли стався обстріл Покровська. Можливо, цей обстріл чимось був інший від тих, з якими доводилось працювати раніше. Що вам запам'яталося в цей момент найбільше? Та, можливо, це було абсолютно несподівано, коли прилетіла друга ракета. Як взагалі рятувальники працювали на місці, коли це сталося, які там взагалі були обставини, чи там були люди, якісь, можливо, волонтери, які теж їм допомагали і, власне, теж зазнали своїх каліцтв і, можливо, загинули на місці від того?
Ну, цифри вам відомі, ви знаєте, що загинуло 7 осіб. Зокрема, загинув на місці заступник начальника головного
Власне, ось такий зв'язок у Покровську на Донеччині маємо розуміти, там війна так само триває, як і в інших містах України, але дійсно питання слушне, Марта, мені видається, що зрозуміти емоцію того, що ти бачиш, коли трапляється така історія, дуже страшно.
Ну та знаєш, і ще особливо враховуючи те, що пан Віктор сказав, що вже з 2014 року для рятувальників вже це не новина, так? Що вони працюють в максимально складних умовах і обстріли там відбуваються регулярно.
Пане Вікторе, продовжуйте свою тезу, будь ласка, знаємо, що ви з'явилися на зв'язку.
Та що тут додати? Ви все бачите на екрані.
Власне, пане Вікторе, хотіли би вас дізнатися, от коли ви приїхали на місце, вам ця ситуація, яка відбулася в Покровську вчора, вона вирізнялася з-поміж інших, можливо, обстрілів, які вже тривали, як ви казали, з 2014 року, і це вже звичне життя там?
Ну, рятувальники загалом то виїжджали вже у Покровську, був обстріл. Якщо мені пам'ять не зміняє, це було 15 лютого. Також був приліт, це був п'ятиповерховий житловий будинок. Ми також 2 дні проводили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. В таких же приблизно умовах.
Угу. А от я, власне, хотіла би вас дізнатися, от коли приїхали рятувальники на місце, коли прилетіла перша ракета, зрозуміло, що там були руйнування, які були серйозні, так? Тобто вони почали розбір завалів і намагалися рятувати людей, якщо ми правильно розуміємо.
Так. Після першого прильоту почали операцію по врятуванню людей, тобто автодрабина, людей спускали з балконів і стався другий раз, другий обстріл, друга ракета прилетіла.
А вона кажуть, що в цьому будинку, де, власне, був епіцентр вибуху, був ресторан, в якому дуже часто зупинялися журналісти та волонтери. Чи взагалі місцеві щось розповідали вам чи іншим представникам рятувальної служби про те, що могло привабити ворога в цьому місці?
Чесно кажучи, я не знаю, що там було. Дуже багато тут роботи, тому немає часу, майже немає часу на відпочинок. Навіть у 8 годині вечора я з вами проводжу прямий ефір.